Маємо Vulcan Gripper. Дуже зручний для тренування гріперів. Але якщо ми виходимо на якісь дуже високі рівні тренування, нам дуже зручно тренувати, наприклад, останню фазу закривання. Тобто, не витрачаючи сили на сет, ми робимо його відповідно ручки вужче і потім тренуємо закривання. Демонструю. Звичайна тесьма, звичайний автомобільний хомут. Закрили. Маємо гріпер. Дуже легко міняти налаштування. Зняли, переставили пружину, зробили чок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири.